А зараз ми запрошуємо на цю сцену до слова нашого гостя із Києва, українського громадсько-політичного діяча, науковця, публіциста, ведучого найбільших протестних акцій, зокрема мовного майдану, Євромайдану, заслуженого діяча мистецтв України, волонтера Володимира Васильовича Гонського.
Я чую плачі й голосіння дітей, матерів, сивих вдів. І чую, вростає коріння в цю землю святу із ніг, вростає у небо високе, де радощі й болі, й жалі, і чую, пульсують соки у тіло моє з землі. Зі мною говорять могили, устами героїв людей, і їх нерозтрачені сили пливуть до моїх грудей і кожного з нас, дорогі мої. О, земле, жорстока і мила, ковтнула ти їхні дні, але все, що вони любили, ти дай долюбить мені і кожному з нас. Усе, що вони не домріяли у чорному гвалті боїв, хай клекотом і завіями вірветься в думки мої і кожного з нас. І останній стовпчик, друзі, який став моїм девізом, і хай стане девізом кожного з вас. Вслухайтеся, земле і небо, у рокіт страждань моїх. Живім! Не лише за себе. Ми мусимо жити і за них. Слава Україні! Дорогі мої земляки, бо я також хоч приїхав з Києва, але родом я із Івано-Франківщини, Калуського району, села Голинь. Це близько дуже до села Старий Угринів, де народився наш великий земляк Степан Бандера, до якого так причетний цей славетний університет. Чому я приїхав до вас? Дякую за запрошення шановному керівництву славного університету. Дякую Василю Івановичу Лопушняку за запрошення. Знаєте, вже років 15 з такою гітарою, з своїми книгами я їжджу по Україні і за кордоном. Від Луганська до Барселони, І не виступаю, не люблю цього слова, бесідую із різними категоріями, але найбільше люблю, звичайно, зі студентами, старшокласниками, педагогами. Але так сталося, що у Львові якось чомусь мене не запрошували. Ну, Львів – гонорове місто, тут і без мене є кому сказати здорово. Але є речі, які я хотів би сказати саме вам, дорогі мої галичани. Бо одна справа Харків, чи Одеса, чи Луганськ ще перед Майданом, чи там діаспора десь в Іспанії, чи на споконвічних землях Мараморощини в Румунії, чи задунайських козаків. Сподіваюсь, у нас ще буде, я так зрозумів, зустріч така більш широка, ми про це детальніше поговоримо. Але є речі, які я хочу саме вам сказати. Дорога моя еліто, дорогі мої аристократи, галичани, Господь Бог вам і мені дав велике благо народитися на священній землі Галичини, яка народила безліч геніїв, героїв і мучеників. І Іван Франко, і Степан Бандера, і Євген Коновалець, і тисячі, і тисячі. Я вже вчився в Києві. Я в Києві з середини 80-х, коли сам став студентом. І багато-багато зустрічав різних людей, зокрема моїх земляків-галичан. І от є дві категорії галичан. Перша категорія – це такі, як я тут вже познайомився з деякими з вами. Це світлі очі, це горяча душа, це усвідомлення своєї місії в цьому житті. Це усвідомлення, що я, галичанин, приїхав сюди в Київ, чи туди в Донецьк, чи в Луганськ, щоб врятувати Україну, врятувати свій народ від самогубства. Бо не треба нам тих зовнішніх, того одвічного ворога кацапського, москвинського, коли людина забуває своїх героїв, коли їй неінтересно, коли вона зраджує рідну мову. А такі є і серед наших галичан отої другої категорії. Коли вона не живе в лоні і не має прагнення одвічного одержимості творити і відроджувати Україну, то вона перетворюється в той другий тип – хахла, який живе тільки для свого шлунка. Чи галичанин, чи полтавчанин, чи Запоріжжя, також славетна козацька історія. Вони дуже подібні, в незалежності. От я хочу, щоб жоден з вас, куди б вас життя не розсіяло, дай Боже, щоб всі ми були в Україні, щоб нам не прийшлося знову і знову творити нові хвилі міграції, дай Боже. Відчувайте цю благодать і цей обов'язок. У нас люди не люблять мати обов'язок. Люди мають права, друзі, але беріть цей обов'язок навіть не як франкове ярмо чи тяжкий хрест. Бо це можна і впасти по дорозі від болю, від горя того.
Спробуйте отримувати від цього задоволення. Отак, як я залишився в Києві, і дехто теж казав, фу, Київ, русифіковане місто, фу, як всюди російська мова. А я кажу, о, я коли там був в вашому віці, коли приїхав, у 18-річному, о, так в мене є робота. Знаєте, як приходиш в ліс в Карпати, а там багато грибів. Так, треба трошки попід кущами полазити, так, іноді подряпатися. Але яка це благодать, коли ти одну людину, другу, третю, десяту, соту, тисячну повернув в лоно свого народу, своєї нації. Для цього треба мати багато аргументів. Частина цих аргументів є в моїй книжці, яку я також сьогодні подарую найкращим. Ернест, я вам пообіцяв, Ернест вже має цю книжку. Шановні друзі, знаєте, є частина студентів, мені дуже цікаво буде порівняти ваш рівень із рівнем наддніпрянських. Я в Києві багато виступаю перед різними студентами. І вашими колегами із НУБІП найбільше. Університет біоресурсів і природокористування, колишня сільгоспакадемія в Києві. Так ви знаєте, дехто каже, а що, на що воно мені цей тягар? Знаєте, я хочу жити в своє удовольствие. Таке гасло молоді. Так, живіть в своє задоволення просто. Я все своє життя прожив в своє задоволення. Просто найбільше задоволення, найбільша благодать, радість я отримую, коли я поверну, щось розкажу. Буває іноді однією фразою. Буває 10 хвилин, в залежності від обставин. Коли я сповню обов'язок перед Іваном Франком, Степаном Бандерою і тими тисячами, тисячами найкращих, які загинули і навіть нащадків не дали. От попробуйте вловити оту благодать духу героїв, про яких ми багато говоримо, слава Богу, це потрібно, але не завжди за гаслом, священним гаслом «Героям слава», герої не вмирають, ми задумуємося, а хто ті герої? Бачите, тут є не тільки Майдан. Оце отаман Зелений, до речі. Оце Гайовий отамани. Оті наддніпрянці, які боролись за Україну. Тут найбільше буде воїнів армії. Подивіться на них. Вдивіться в їхні очі. Їх також там колись називали бандитами. Як в нас тут бандерівці, воїнів УПА. Всі, хто боролись за Україну, називали бандитами, а тих бандитів, які нас нищили, називали героями. Тому мало сказати героям слава. Бо коли вас запитає адепт Путіна, ну якась там бабулька із Єнакієва, чи з Москви, чи за кордоном, наслухаються Путіна, який сказав, що тут нас немає, і нема нашої мови, і нема нас придумали. І повірять, знаєте, лапша, вона з вух проникає в душі. І тут наступає місія кожного з вас, хлопці і дівчата. Кожного з вас.
А ми маємо аргументи, імена конкретні, біографії, пояснити їм, що таке Україна, що таке герої. Чому вони не бандити, а суперлюди, справжні супермени? Запитайте себе, кожен з вас. Тому що я, коли дивлюся на деяких студентів, отам, в центрі, де теж є галичани, теж приїхали вчитися. Просто жах іноді. Я розумію, що локдауни, ці всі онлайн-навчання, вони знищили нашу освіту, таке враження, що люди взагалі не вчили історію. Але коли люди не знають елементарних речей, друзі, то ми ще довго будемо, якщо вціліємо після цієї війни. Бо рівень життя нації залежить навіть не від тих ресурсів, які є, а від того, що є в наших душах і серцях. Тому я вас дуже прошу. Рівень особистості визначається рівнем її потреб і інтересів. Не оцінкою в атестаті, не то, скільки ти екзаменів здавав і дипломів маєш. Рівнем твоїх знань і інтересів. Інтересуйтеся, цікавтеся цими речами, цими героями. Тих часів, от, до речі, отаман Шепель, Поділля, і теперішніх. Ці хлопці і дівчата дали нам свою кров, щоб з кожної краплинки героя ми сотворили нового героя. Або просто морально здорову людину, яка зімкнеться в нові покоління морально здорові, які будуть здатні побудувати ту державу, за яку вмирали ці люди. За яку вмирали ці люди. Бачите, Петро Чучупак, Холодний Яр. Чули щось? Холодний Яр. Хто читав Холодний Яр? Бачите, друзі, ну я розумію, ви молоденькі ще, почитайте. Це суперкнига українського народу. От дуже важливо, що там, Східна, центральна Україна, Черкащина, там, де цей дуб величезний росте. Почитайте, це були інтелігенти. От Петро Чучупак був в консерваторії вчився. Бачите, це вже фотографії сучасні, ми там вже, ну, бачите, Раїса Недашківська, там народна артистка України. Дай Боже їй здоров'я. Це вже сотні-сотні концертів, куди я поїхав після Майдану. Тут я бачу файна гітара. Дозвольте вам щось заспівати. Дозвольте вам заспіваю свою авторську з використанням одного стовпчика в приспіві великого поета-пророка Василя Симоненка. В наш час він був ще заборонений. Читайте, друзі, любіть поезію. Бо, знаєте, Господь Бог та і еволюція дали нам не так багато ресурсів. Ще оцю фразу вам скажу, друзі, щоб ви знали, на все життя запам'ятайте собі.
Це наш, його величність, розум, який конденсується у вінці творіння людському мозку. Друге – це фізична сила, наше молоде, дуже тіло. Третє – це універсальний ресурс, який не залежить від нас. Це час. Час – це також потужний ресурс, друзі. Але, як казала велика Ліна Костенко, це не час минає, минаємо ми. Тому використовуйте кожну секунду свого життя з користю для себе і для України. І четверте – це гроші. Ну це вже вторинне, це вже залежить від перших трьох. Ну і все фактично. Але ці два перші ресурси, тіло, сила і розум, мозок, вони мають один ганж, одну ваду, вони залежні від часу. Вчені кажуть, десь так 26-27 років – це пік розвитку людського організму. Далі йде повільно, незамітно, але процес старіння. На жаль. І наш мозок, і тіло підвладні часові. Але є ще одна сила, друзі. Є ще одна сила, яка не підвладна навіть часові, яка сильніша від часу. Вона не підвладна старінню. Ця сила, цей ресурс називається сила духу. І вона залежить і від віри в Господа Бога, і від розуміння, на якій землі, і чию справу ми продовжуємо. Це, друзі, відео нашого славного телеканалу «Експресо», теж наш львівський. Вони одним кадром, це не кліп, друзі, вони одним кадром зняли, як я запросив Сергія Василюка. Сергій Василюк – лідер рок-гурту. Якого? Сергій Василюк? Їхали козаки. Ну, так, «Тінь сонця», «Тінь сонця». І ми оце співаємо «Червона калина», інші пісні, а в цей час там вмирають хлопці. Суцільні вибухи, там звук, мабуть, недоступний, так, Олег? В цей час лунають вибухи, а ми з Сергієм співаємо. Це 19 лютого. Так, я провів всі 100 днів на Майдані, десь так з 1 до 7 вечора. Це були найщасливіші мої дні, але й найтрагічніші. Але я щасливий, що мені вдалося перетворити цю сцену не в трибуну для піару політиків, як це було на Помаранчевій революції, старші пам'ятають, а в трибуну пропаганду і поширення нашої національної ідеї, наших героїв. І як би там не було тяжко, друзі, нам зараз, все одно любіть життя і дерзайте його. Хто ж, як не ми, галичани, тут у Львові, там в Києві, по всьому світу. Візьміть собі цю місію і навчіться всотувати оцей дух і відчувати від цього найбільше задоволення, друзі. Найбільше задоволення, що ти живеш не просто так, не для свого шлунку, ти живеш для свого народу, сповнюючи і продовжуючи місію великих супергероїв. Отож, і все ж люби життя.
І все ж люби життя, і всі його стежини, і кожен день прийми, і кожну мить твори, твори, і злу на зло люби, коли немає сил. Скажи привіт, прошу, світанкові дощу, скажи здрастуй, сонце, і здрастуй, вітре, здрастуй, свіжо синив. Я прийшов, щоб із вами жити під шаленством весняних злив. Напевно, прийде час, коли тебе не буде. Та смерть – це не кінець, якщо життя – це геть за правду і свободу. Неопалений той, хто жив горів за інших, у кого є народ, той вічний буде з ним, бо лише з ним ми вічні. Здрастуй, сонце, і здрастуй, вітре, здрастуй, свіжо стенив. Я воскрес, щоб із вами жити під шаленством весняних злив. Здрастуй, сонце, і здрастуй, вітре, здрастуй, свіжо синив. Я воскрес, щоб із вами жити під шаленством весняних Злих. Слава Україні! Ще один стовпчик із Василя Симоненка, друзі. І тут ні сліз, ні розпачу не треба. І тут не треба страху чи ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Тому сміливіше, друзі, війна стосується кожного з нас. Я не закликаю вас, хлопці, там все кидайте, йдіть сюди. Ви вибрали цей шлях, і ми мусимо, нам потрібні фахівці. Але здайте трошки крові, дайте якусь гривню. Нема можливості те чи друге, друзі. Купа горіхів в нас росте на Україні. Десь вони не ростуть зовсім. Потовчіть ці горішки, залийте медом і віддайте воїну. Щоб потім, коли внуки, правнуки запитали нас, а що ти тоді робив чи робила, ми мали що відповісти, не червоніючи і не ховаючи ні перед ким очі. І знову ж таки, от я кілька днів тому погрузив, півдня грузив вантажі, просто давно кажу, Валера, десь треба, клич мене, організував. Захворів після того, перемерз, але я радий, що я цих кілька годин прожив недаремно. І візьміть ви собі це. От звідси черпайте задоволення, кайф, драйв і так далі. От звідси. Не з горілки, не з тютюну, і з інших не зовсім праведних. От звідси, від служіння своєму народові, як би це не пафосно звучало. От тут найбільше джерело насолоди від життя і цікавості, і кола друзів, і вічності, ту миті, які ти присвятив не собі, а ближньому. Всечесний отець дуже гарні слова сказав. Я хочу вам заспівати на завершення свого виступу ще одну пісню. Пісня-ілюстрація, пісня-аргумент. Коли ця мерзота, путінські наймити, та в нас і своїх достатньо, таких, які наслухалися Путіна і починають, що їм відповідати? Іноді ми не маємо що відповідати, і це наша слабкість, нашої інтелігенції. Героям слава це дуже просто сказати, ну, так як будьмо гей. Крикнув, випив і пішов, і ні до чого тебе не зобов'язує. І я даремно, хлопці, так трошки не пафосно зараз говорю. Які аргументи в нас є? Та їх є тисячі, просто ми їх не завжди знаємо. От коли нам Путін черговий раз в цьому ідіотському інтерв'ю Його не варто недооцінювати. Хтось послухає і повірить, що нас нема, що нас хтось придумав. Але якими аргументами? Ну, от, наприклад, цією піснею, якій 400 майже років. Їх багато є. Тарас Компаніченко, я дуже хочу, щоб він тут виступив. Гурт «Корея Козацька», він вже отримав в минулому році лауреата Шевченківської премії, нашої найпочесніша премія. Запросіть його обов'язково. Він позбирав з архівів пісні 16, 17, 18 сторіч. Оце один з аргументів. Коли вони нам кажуть, що нашу мову придумав Генеральний штаб <laughs> австрійський, чи нас придумали, заспівайте їм цю пісню, якій 400-500 років. Або наші гуцульські коломийки. Шіді Ріді Дана. Да? Я питаю Руслану Лижичку, вашу землячку зі Львова, мою колегу по сцені Майдану. Руслан, а ти там перемогла Євробачення з цією піснею «Дикі танці», да? І там, Шіді, Шіді, вона каже, не Шіді, а Шіді. А що таке Шіді Ріді Дана? Я впевнений, що і не всі ви знаєте. І вона не знала. Друзі, Шіді Ріді Дана – це означає, що ця пісня коломийка гуцульська, їй понад 1000 років ще дохристиянська. Тому що Шіда – це була богиня вогню, Ріда – це богиня родючості землі, а Дана – це була богиня води. Дана. Тому Шіді Ріді Дана. Тому наші найбільші річки мають корінь Дини. Дністер, Дунай, Дніпро, Дон. Скажіть це Путіну, він не пойме. А оцій пісні до Пресвятої Богородиці, це десь кінець, можливо, друга половина 17 сторіччя. До Пресвятої Богородиці. Хай вона нас врятує і покарає зло. Роже слічная, Діва Марія, так вдячне пахнучая, подай нам руку, не дай нам муку, Матко милосердна. Давайте разом повторяється. Подай нам руку, не дай нам муку, Матко милосердна. Чертоже славний, квітами славний, ти ж Христу зготований. Подай нам руку, не дай нам муку, Матко Милосердная. Ще раз. Подай нам руку, не дай нам руку, матко милосердна. Черто руно златоє, в небо взятоє, одесную посажденне. Подай нам руку, не дай нам руку, матко милосердна. Спам'ятали ще раз? Подай нам руку, не дай нам руку, матко милосердна. Будь же із нами, слугами своїми, визволь нас із неволі. Подай нам руку, не дай нам руку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам руку, матко милосердна. Слава Україні!
Так дорого за волю заплатили, такий тернистий до свободи шлях, небесну сотню зорі освітили, щоби безсмертною лишалась у віках. Усім героям Майдану, Небесній Сотні, нашим новітнім героям, які віддали життя за волю України.